Well, hello everybody. Сьогодні я надзвичайно неперевершена, дивовижна і з ваших сексуальних мечт і желаний еротична Divas MILK в образі Дафни Блейк із серії мультфільмів Скубіду вирішила трошечки поиграться в б'юті-блогершу. В очередной раз сьогодні я вирішила нафарбуватись на камеру. І, як ви бачите, нафарбуватись не просто так, а зробити майже косплей. Але давайте не забувати, що я не косплеєрша, а drag queen. Я в першу чергу артистка drag queen сцени. Сьогодні я вирішила намалюватись разом з вами на відео, зробити такий розкішний мейкап і трошечки похвастатися, тому що цю перуку я купила спеціально для цього образу, спеціально для цього відео, і я в курсі, що Хеллоуін вже минув. Але це відео я знімаю ще до Хеллоуіна. Sorry, що не супер за до Хеллоуіна, але ця перука довго йшла. В общем, якось так. Давайте не будемо тянуть вас всіх за неизбежное. Ну і почнемо, тому що сьогодні вас чекає, як ви бачите, дещо цікаве. Ну що, let's get started! Сьогодні, як завжди, по класіки ми розпочинаємо макіяж з чого? Правильно, самодільного консилера. Наносимо його на оченята, ну а потім <laughs> розкошно прибиваємо. Мені насправді так цікаво, от мені пишуть, як ти зробила такий яскравий макіяж, як ти зробила это, як ти зробила то. Потім я знімаю, монтую відео на YouTube, 10 просмотров. Ну, классно, конечно. Я прям ощущаю эту отдачу. <laughs> Але, типа, вам не здається, що це якось, ну, типа, нерелевантно. До речі, в кого який сьогодні настрій, друзяшки? Тому що в мене, знаєте, він сьогодні такий, звісно, трошечки святковий. Я сьогодні спеціально для цього відео виходила, покупала собі деякі штучки-дрючки. До цього я, ну, десь тижня два відшивала костюм, тому що відшивала його повністю вручну. Как бы, да. І в мене, ну, звісно, є настроєння хеллоуінське, але я сьогодні нікуди не збираюсь. <laughs> Тобто, якби я збиралась, тоді, можливо, я б не знімала відео. Тобто, знаєте, так парадоксально. Сьогодні я вам знімаю свій хеллоуінський макіяж, але при цьому йти нікуди я не собираюсь. Тому да, це завжди так інтересно в мене виходить, але такі правила життя, дівчатки. Знаєте, якби я хотіла кудись вийти, тоді я б, мабуть, вийшла в ефір в TikTok. Да, можливо, да. Тому що, ну, типа, там я посижу, там це не треба монтувати, не треба так заморачуватися. Але І при цьому ще й, можливо, навіть гроші можу заробити. Але бачите, не така я меркантильна. Тому я сьогодні разом з вами збираюсь на хеллоуінську вечеринку. Хоч і условну. Ну, для сьогоднішнього макіяжу, наприклад, нам понадобиться Anastasia Beverly Hills, відтіночок Believe 100%. І, можливо, в Джефрі ми трошечки позаимствуємо відтіночок Pigment або Not Affect. Але я ще точно не знаю, тому що це все вже растушевки, це вже все, знаєте, таке. Игра теней, игра теней. І найголовніший лайфхак – це прибивати тіні, особливо якщо вони пилять. Ну, ви знаєте, є різні техніки наносу тіней. І я знаю, що є люди, дуже багато, я особисто знаю дуже багато людей, які роблять макіяж по іншим правилам. Тобто в них в першу чергу йде тон, full face, повністю вони роблять весь макіяж обличчя, а вже потім вони рисують глаза. Причому теж і пилящими тенями, і всім, чим тільки хочеш. В моєму випадку, так як я достаточно неаккуратная и достаточно така любительница, знаете, больших телодвижений, назовем это так, мені дуже важко це зробити акуратно, настільки, щоб ну, типа, не треба було нічого підтирати. Не треба було, там, знаєте, витирати під глазами, на обличчі чи ще щось. Тому що я навіть зараз, коли фарбуюсь, бачите, трошечки ручкою облокачуюсь об лицо. Щоб розуміти більш адекватно, де знаходиться зараз рука, де знаходиться нога, блядь, і все остальне. Тому я завжди, коли малюю собі макіяж, я починаю з очей, ну, я думаю, ви сьогодні це вже помітили. І потім, коли очі готові, до моменту стрілочки, я повністю роблю обличчя. Ну, тобто я перехожу з глаз на все остальное. І ви знаєте, зазвичай, от я пробувала і так, і сяк, і рачком, і казачком, і я помітила, що насправді це найзручніший варіант макіяжу саме для мене. І я, ну, пробувала різні варіації, різні варіанти, але от єдиний правильний і єдиний такий, який мені підходить, це от саме такий. Короче, зараз ми в очередной раз чистим кисточку. Зараз я хочу набрати трошечки пігмента Джефрі Стара. Це, до речі, колаборація з Шейном Доусоном. Я колись дуже дивилась Шейна, дуже була його прихильницею. Він мені піздець як подобався. А потім я узнала, що он гей, мені стало противно. <laughs> Ой, жартую. А потім якось так вийшло, що я просто, не знаю, перестала його дивитися і все.
Ой, боже, подивіться, який sunrise ефект у мене виходить. Боже мой, девочки, какая красота. Пиздец. Ви знаєте, я завжди все роблю такими полосками. Ну, любий макіяж — це, в принципі, знаєте, набор полосок розтушованих, якщо так уже сильно вдаватися в подробності. Або навпаки, якщо сильно не вдаватися в подробності. І зазвичай це таке, знаєте, искусство правильно нанести ці полоски и правильно, красиво, хорошо, чисто, що немаловажно, їх розтушувати. Тому що любий макіяж — це цветосочетание. І якщо ви завжди робите собі коричневий, а тут резко вы захотели сделать розово-фиолетовый, переходящий, блядь, в зеленый с домесью коричневого, то тут треба, конечно, буде поїбатися. Але насправді, якщо у вас є дуже багато часу, то можна приноровитися ко всьому, чесно. Можна зробити любий, абсолютно любий макіяж на всі 200, на всі 100, якщо у вас є, по-перше, дуже багато часу, а по-друге, що це було? <laughs> What the fuck is going on here? Якщо у вас є достатня кількість часу, це перше, і по-друге, якщо у вас є достатня кількість чистих кісточок. От чисті кісточки, це, конечно, дуже важливо насправді. От я от хі-хі-ха-ха, а вообще-то это не хі-хі, не ха-ха, блядь, ніхуя. Ну, а зараз, знаєте, той момент, до якого я і вела предыдущі історії. Що завжди, знаєте, от этот намальовок, це, конечно, все дуже хорошо, дуже класно, але коли ти додаєш деталі, коли ти до вот этой вот мазні страшнючої добавляєш якісь елементи, які показують, що это вообще-то все тоже тут не просто так. Завжди любой образ, завжди любой мой выход, как и все остальное, оно состоит из деталей. И детали все по отдельности должны быть идеальны. Ви знаєте, насправді я це відео, до речі, хотіла знімати ще чуть ли не в вересні. Але так вийшло, дуже дебільно вийшло, що якось дуже довго відкладала купувати перуку. Так, у мене є різні перуки, у мене є руді перуки, але для цього відео мені хотілося купити щось особливе. Мені хотілося якось, знаєте, по-особливому, ну, трошки більш особливо нафарбуватись і бути в такому, типу, в повному обмундировании. Тобто не просто нафарбуватись, показати вам, какая я, ой, вот такая вот я Дафна, вот такая крутышка. Знаєте, і при цьому, ну, собственно, все. Хотілося саме зробити повний образ, тобто відшити костюм, знаєте, купити нову перуку, уложити її. А так як я давно хотіла собі руді волоси, так як я давно хотіла собі купити рижий натуральний парик, я вирішила, що це якраз таки этот шанс. І тому я замовила собі перуку, і вона, як назло, прийшла мені тоді, <laughs> Коли вона вже мені, собственно, как бы нужна от прям впритик. Але я вирішила, знаєте, не спішить, не вйобуватися. Яка різниця? Все одно це відео ви подивитесь, можливо, сьогодні, можливо, ви його вимкнете через рік після публікації. Тому яка різниця? Мені просто весело, вам весело. Але, ви знаєте, я вирішила, що я буду знімати, тому що я на сьогодні запланувала. А потім якось я сіла і так роздухарилась, і, в принципі, настроєння є. Тому що я бачу картинку, мені все подобається, я така довольна, довольна этим. Короче, зараз роблю cut crease і повертаюсь до вас. Без всякої ерундистики. Хоп. Ну і ось така от, друзі, красота у нас получается. Зараз я буду робити тончик. Тончик я буду робити своей любимой Патрисии Лидо. Вот бы она мне предложила сотрудничество, вообще было бы классно. Ну і, як завжди, дуже акуратно його треба розподілити по всьому лицу. До речі, це достатньо хороший плотний тон. Він, конечно, не грим, але, ну, справляється, справляється. У мене достатньо хороша тьфу-тьфу кожа, тому що я пам'ятаю, мене дуже часто питали: "Боже мой, а що це за тон?" Ну, ладно, тон. Ну, как бы все остальное, это что, ерунда? Нет, конечно. Тому, друзі, бережіть свою кожу з молоду. <laughs> Так сказала, наче, знаєте, мені вже 100 лет в обед, блядь. Нещодавно розмовляв зі своєю подружкою, вона не з України. Ну, як подружка, знакомая. Вона мене питала, типа, що я буду робити на Хеллоуін, як я буду його святкувати. І ви знаєте, я зрозуміла, що я останні, ну от скільки я працювала в клубах, останні роки не святкую Хеллоуін. Тому що я є частиною святкування для інших. Ну, тобто, знаєте, я от драг-квін, я ведуча, да, там, я от перформерка, там еще кто-то, ёбарь, пекарь, аптекарь. Але, типа, я не святкую це свято. Тобто, найцікавіше, ви знаєте, що в цьому всьому, що саме в дитинстві для мене це був праздник. Тобто в нас в родині він не святкувався, він же ж в країні, да, как бы не вважається прям праздником офіціальним. Але при цьому я завжди відчувала якийсь вайб цього праздника, мені завжди подобався Хеллоуін, Геловін і всяке таке тому подобне. Я завжди відчувала якийсь вайб в цьому, да, от мені подобався цей праздник. Через те, що тут как бы ти можеш нарядиться, тут ты можешь и украсить дом, и тут плюс еще один праздник в год. Ну, красотень же ж, ні? Тому да, я завжди ще з дитинства святкувала, але це, знаєте, були, ну, типу, такі домашні посиділки. Я не ходила по городу, не колядувала, не випрашувала конфеты. Хоча, насправді, в моєму вже підлітковому віці я пам'ятаю, що Хеллоуін почав вже святкуватись навіть в моєму місті, по Україні. Є, в принципі, це свято вже набирало свої обороти, воно вже починало бути цікаво людям, вже більш широкій аудиторії. Ну, це було, звісно, класно, круто. Але тоді, коли це вже почало набирати якусь популярність, я вже почала працювати на сцені, і тому мені це якось було вже не супер-мега, знаєте, якось так, ну, интересно. Тобто, тут, грубо говоря, у меня каждый день Хэллоуин, я каждый день крашусь, каждый день переодеваюсь. <laughs> Тому для мене саме Геловін втратив якийсь свій супер-мега, вот этот вот, знаєте, праздничный вайб, тому що, типа, ну, я стала драг-квін. І якщо я в дитинстві, коли там, знаєте, фарбувалась, делала щось і вдохновлялась Хеллоуіном, то тут вже, типа, ну, как бы, я фарбуюсь і вдохновляю вас. <laughs> А для мене це вже стала робота рутиною. І, в принципі, як і на любой другой роботі, що пов'язана з мистецтвом, з искусством, завжди так відбувається, завжди так происходит, що ну, ти как бы вдохновляєш людей, да, але при цьому втрачаєш для себе смысл праздника. І те саме і Новий рік, і Різдво, і всі остальні штучки-дрючки. Тобто, знаєте, я стаю клоуном, смішу людей, але при цьому самій мені не смішно. Да, так і є. Ха-ха. До речі, всі, хто не дивились ще мій інстаграм, запрошую в свій інстаграм. Там я ділюсь з вами своїми відосиками, ділюсь з вами якимись приколюшками, викладаю сторіс, і, до речі, там же ж я і виставляла те, що я нещодавно була на концерті Леді Гаги. Да. Тому, якщо ви досі не бачили эту роскошь, заходьте до мене в інстаграм, там буде все. Короче, завжди дуже відповідальний момент малювати ніс, тому що ніс малюється, ну, знаєте, майже от передостанній. Типа, малюються ж очі, да, потім все лицо, і потім вже малюється ніс. Тобто, ну, тут надо стирать сейчас будет все, якщо я где-то проебусь. Тому я завжди стараюсь, знаєте, така, типа, так максимально ровненько. Не завжди получается, але, ну, стараюсь. Ну, хто там кричить, маленькая моя? Ну, я же не можу тебе впустити сюди, ти тут зараз все роз'їбеш. Я просто, знаєте, друзі, от зараз тільки устраиваю собі тут уют, обустраиваю собі тільки свою кімнату, обустраиваю тут своє гнездышко.
Всю квартиру, да, привожу в чувство, тому що, знаєте, от завжди здається, так, от я сейчас перееду, я знаю точно, що мені надо это, это, то, сё, туда-сюда, але насправді ніхуя ніхто не знає. Завжди, коли переїжджаєш, это все время опыта. Дивишся спочатку, типа, ой, ну да, хорошая квартира, да, в принципе, ничего не надо. Вот там, ну, буквально докупим это, то, докупаешь это, то, з часом вилазить ціла куча всякого, всякого. І розумієш просто, що тобі треба піздець ще скільки всього, щоб тобі було тут комфортно. І от я це все до чого? До того, що зараз в мене в кімнаті немає жодного місця, де мої кошечки, де мої дівчатки могли посидіти. Тому якось так дуже дивно і неприємно виходить, що я пускаю їх сюди, але вони все одно тут не залишаються. Вони хотять провести со мною время, але вони тут не сидять, тому що їм тут немає де сидіти. Они бы могли прийти ко мне посидеть на руки, но на руках неудобно, потому что я не из тех, кто будет сидеть просто, вот, знаете, колом села и все, и все. Ні, я скоріше из тех, хто, ну, типа, постоянно дергається. Хоча я дуже усидчива насправді, але все одно, знаєте, там отак пересіла на одну булочку, на вторую булочку, ножку на ножку, ножку на ножку, другую, вот так, сяк, туда-сюда, подвинулась, отодвинулась. То що, ну, знаєте, коли я сижу, я чимось займаюсь, і мені треба от, ну, ті разные ракурси, разные точки зрения. Тому завжди так виходить, що до мене приходять мої кошечки, але я, ну, <laughs> как бы, не можу довго з ними сидіти. Тому я зараз тільки, можна сказати, обустраюю своє гнездышко. <laughs> От. Я сподіваюсь, вам дуже подобається фон. Я сподіваюся, що вам, в принципі, дуже подобається те, що ви бачите в себе на екранах, тому що я і нові схеми света пробую, і нове это, і нове то. Дуже багато всього нового пробую, привожу, приношу. Дуже багато всього вообще, в принципі, в мене відбувається нового. Хоча, ну, з одної сторони нового, а з іншої сторони нічого нового. <laughs> Тому що в мене навіть коли друзі питають, а що у тебя нового, а що у тебя это, а що у тебя то? Я розумію, що з одної сторони, мені, знаєте, є що розказати, а з іншої сторони, розумію, що мені нічого розказати. Тому що, ну, типа, ну, какие-то обыденные домашние вещи, обыденные домашние штучки-дрючки, які насправді, ну, типа, у всіх відбуваються. А в мене просто вони відбуваються, знаєте, у мене дома. І, як завжди, румяна ми додаємо в ті міста, де вони би ніколи не появились. Але так як ми робимо такий ліфтинг-ефект, додаємо румяна туди, куди нам хочеться. І так, і сколько нам хочеться. Так. Сейчас по второй щеке решим, достаточно нам будет чи не. Тому що якщо сюди я нанесу больше, придется и на другую щучку немножко это самое делать. Ну, вы поняли. <laughs> Я стала моей бабушкой, просто треш. Я сподіваюся, друзі, що <laughs> ви мене будете включати трошечки частіше. І, можливо, навіть включати мене десь там на фончик, знаєте, так, щоб ну, там десь щось пизділо. Можете навіть не дивитися, тому що, в принципі, інтересного тут нічого не происходит. <laughs> Тобто я помітила, що насправді мене найчастіше приємно слухати, тому що розказати я можу багато чого. А макіяжі, ну вони ж, в принципі, по своїй структурі примерно одинаковые. Тобто, реально, якщо я там сижу крашусь, то это вот один какой-то набор действий. І все одно, рано или поздно, ви вже запам'ятовуєте мой набор действий. Ну і я сподіваюся, що ви будете мене просто хоча б слухати. Тому що перегляди завжди вирішують майбутнє. Вау, как глибоко. Прям как Коко Шанель сказала. Короче, друзі, як ви бачите, мій мейкап майже готовий. Зараз я буду витирати бровки, малювати стрілочки, клеїть реснички, малювати губки. Ну а потім в полном образі, з повним баком, я повернусь до вас для того, щоб зробити последні штришки. І разом з вами вже кончить этот неперевершений образ. Ну і ось така красота в мене вийшла. Як і обіцяла, я вернулась до вас вже майже готова, але не вистачає одної інтересної детальки. А саме, вгадайте якої? Правильно, добавить хайлайтер. <laughs> У мене вже найгарніший, найкрасивіший, найпрекрасніший настрій. А це все благодаря тому, що я поела. Не благодарите. <laughs> Так, немножко на носик, на переносицу, под глазку. Сюда, что ли? <laughs> Под бровку. <gasps> Нет, нет, давайте ще додамо трошечки помадки. В мене є помада в ідеальнішому оттенке. Це, до речі, Джефрі Стар, яка ідеальна, ну, в ідеальнішому оттенке, підходяща до цієї карандашної історії. Ну і що ж, друзі, ось така в нас красота сьогодні вийшла. У вас трошечки такі елементи вога сьогодні присутствують. <laughs> Але не переживайте, я не из этих. Я из тех. Ха-ха. Ну і ось такий неперевершений, чарівний і трошечки навіть, мабуть, будоражащий, возбуждающий ваші детські сексуальні мечты образ в мене получився. Тому, друзі, я насправді дуже безумно рада, тому що я нарешті воплотила этот образ, що я зробила таку adaptation, тому що old school vibe мені дуже близький. Я розумію, що це теж, конечно, очень за уши притягнуто, що я така old school, да, що я така діва. Але, ви знаєте, мені хотілося зробити щось більш цікаве, щось більш інтересне, ніж просто, ну, типа, купити таке саме плаття, купити таку саму перуку і просто так само одягтись. Тому що так вже робили. І я не кажу, що я прям вообще проти того робити, як всі. Абсолютно нет. Це дуже класно, дуже круто, це дуже хороший навик робити як всі. Але так як Я хотіла цей образ на Хеллоуін, і так як я планувала, знаєте, зробити щось таке більш особливе і зробити те, чим я зможу користуватись, можливо, в майбутньому з цим образом. Тому мені хотілося зробити щось, що мені буде більше по душе, більше по настроєнню тут, зараз і сейчас. А зараз в мене саме ось такий. Видимо, це все треба було для того, аби зараз я була в такому максимально охуєнному настроєнні, щоб підняти його вам, ну а ви понесли це хороше настроєння далі і дарували його усім своїм друзям, усім своїм подрузям і оточуючим. Ну а взагалі, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобався мій мейкап, який ми сьогодні разом з вами робили, можете підписатись на мої соціальні мережі, такі як Instagram. До речі, в Інстаграмі я опублікую повний образ з свого хеллоуінського цього маскарадного вайбіку настроєння, тому обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, там дуже багато дуже класного яскравого контенту. Я впевнена, що якщо ви хочете бачити мене частіше, <laughs> то ви можете там побачити навіть більше, ніж ви могли собі уявити. Тому обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на інші мої соціальні мережі, такі як YouTube і TikTok. Можливо, додавайтесь в Фейсбуці, друзі. Бачите, конфігурація цього образу трошечки дає о себе знати. Я стала такою трошки старушкою. Ну і як зазвичай, я дуже рада вас сьогодні була бачити. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Оцінюйте його лайком, коментарем, скидуйте свої інтимні фотографії мені в директ в інстаграмі. Ну а ми з вами зустрінемось вже дуже скоро в новому відео. Ха-ха-ха. I love you, I need you. I want the sauce. Я розумію, що Хеллоуін вже пройшов, але все ж таки.
Happy Halloween, everybody!